Такого ніколи не було, але це нарешті сталося. Ми цього чекали цілих чотири роки. Давай швиденько підписуйся, і я розповім, що ж трапилось. Тільки що закінчився стрім розробників по версії п'ять нуль. І нарешті нам на годовщину Геншина подарують легендар. Так, тобі не почулося. Ми зможемо вибрати собі в подарунок одного із стандартних легендарних персонажів абсолютно безкоштовно. І будемо вибирати на кожну річницю. Ще, як завжди, нам дали три промо коди, кожен із них по сто каменів істоку. Забрати ти їх можеш в моєму телеграм-каналі, посилання у шапці профілю. Показали банери, які нас будуть зустрічати в версії п'ять нуль. Перша половина Маулані і Реран Кадзухи. Друга половина Кічин та Реран Райдон. А кого ти саме із них будеш крутити? Хто тобі потрібен найбільше? Я, скоріш за все, буду скіпати, бо я чекаю інших персонажів. Саме тяжке це буде зробити вибір між безкоштовною стандартною легендаркою. Кого вибереш ти? Я буду вибирати між Кицин, Дехью і Джин. Ще нам показали, які ми отримуємо нагороди за річницю. Це буде десять івентових круток за вхід, які ми отримуємо на протязі семи днів, тисяча шістсот каменів істоку, тобто ще десять івентових круток, і взагалі ми отримаємо двадцять. Щедро. Нагадую про безкоштовну легендарку на вибір стандартну. Також смола, мора, ресурси для прокачки персонажів та зброї. А ще нарешті вони зробили в збройному банері п'ятдесят на п'ятдесят. Так, нам тепер не потрібно викручувати до хрена зброї, щоб отримати бажану. Також нам показали нову механіку пересування по світу. Вітаю тих, хто чекав покемонів, вони у нас з'явились. Розробники кажуть, що у нас з'явиться більше квестів і завдань по світу. Це лише радує. З'являється також дев'ятий рівень світу. Якщо раніше був максимальний восьмий, тепер це буде дев'ятий. Щоб його отримати, тобі потрібно достигнути п'ятдесят восьмого рангу світу пригод та пройти квест на возвишення. Це дуже гарна новина, тому що моби стануть сильніші в світі і з них буде випадати більше дропу. Показали двох нових босів, які нас зустрінуть на локації Натлану. Підняли в два рази нагороди за відкриття усипальниць. Тепер ми будемо отримувати не сорок примогемів, а вісімдесят, і це круто. Показали нові івенти, які нас будуть зустрічати в версії п'ять нуль. Да, є цікаві, будемо на них чекати. До речі, самі розробники злили, які будуть чотиризіркові персонажі в першій половині банеру. Ахаха, ось так ми боремося зі зливами. Також нам пояснили, що в версії п'ять нуль на Натлані ми не отримаємо піросилу від статуї Архонту. Чому так? Нам це пояснять в сюжетці. Будемо чекати. Ось такий неоднозначний вийшов стрім розробників. З одної сторони він вийшов файним, а з іншої сторони трошечки нудним. Напиши обов'язково в коментарях, як тобі такі новини. Підписуйся, став вподобайку і до скорої зустрічі. Пока-пока.